Дякувати Богу. Сьогодні у нас, звичайно, погода така зранку фу-фу-фу. Доїжджати сюди не знаю кому, але було доволі непросто. Але, слава Богу, сьогодні ми згадуємо найвеличнішу подію в цьому світі. Подію, яка започаткувала нову еру. Знаєте, що мені подобається? Що дотепер, що би не казали атеїсти, що би не казали інші, хоча мені їх осуджувати нема сенсу і нікому з нас. Але що би не казали, все ж таки, літочислення нової ери почалось з якої події? Від народження Ісуса Христа. Так, і хоч би що не казали, та це був такий, якщо ви знаєте, Діонісій Малий, чи Малий, правильно наголос, не знаю, як було його прізвище, за указом одного з папи Римського, Йоанна Першого, якщо не помиляюсь, він мусив зробити порядок з календарями. І так він зробив, що літочислення нової ери почалося від народження Ісуса Христа. І сьогодні у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, скоро, от буквально, що у нас три дні і буде двадцять шостий рік. І ми розуміємо, що літочислення почалося з цієї дати. Я б хотів зачитати на початок Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, двадцять шостий вірш. Цей текст ми всі знаємо, але хочу, щоб ми з нього почали сьогодні. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна я, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом і стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола бать-, його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й і святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Ми бачимо предісторію, як Гавриїл приходить до Марії і звіщає про те, що має статися найвеличніша подія. І сьогодні у нас буде час, коли будуть наші діти показувати нам деякі, як ми кажемо, сценки та деякі е, е, як це сказати, не кінематографічні, але такі красиві вистави та, того, як це відбулося. Звичайно, ми розуміємо, що це не було конкретно так, як вони показують. Та? Там було трошки по-іншому з мудрецями історія, з цим всім, і до Ісуса вони прийшли, там було трошки по-іншому все. Але ж, але ж, ми святкуємо саму подію. І ми святкуємо, буває, що дотепер ще може хтось сказати, чи двадцять п'ятого, чи сьомого, не так це важливо, якого, яка це дата була. Важливо, що сама подія сталася, ми її згадуємо. Тому давайте станемо на ноги. Подякуємо Богу, що Він прийшов в цей світ. Подякуємо Богу, що ми можемо сьогодні Його знати, що Він нас знає, що ми Його діти. І Господь сьогодні нас зібрав для цього, що ми Його прославляли. Амінь. Дякуємо Тобі, Отче, за те, що ми сьогодні в цей недільний ранок, Господь, можемо сьогодні святкувати, згадувати, знову, Боже,